двадцять четвертого серпня Україна вдруге відзначатиме День Незалежності в умовах повномасштабної війни. Через загрозу обстрілів на Полтавщині на невизначений термін скасували усі масові заходи.
Швидше за все, вони щось запланують на двадцять четверте серпня, тому що вони полюбляють прив'язуватись до певних дат. І не обов'язково, що це може відбутися саме двадцять четвертого серпня. Вони чудово розуміють, що ми будемо готуватися, щільно готуватися до можливих, ну, скажімо, провокацій чи навіть терористичних атак на нашу територію з Російської Федерації, і вони можуть зробити атаку, ракетну атаку не двадцять четвертого, а двадцять п'ятого чи двадцять шостого, чи може навіть двадцять сьомого.
Ось що з цього приводу думають громадяни.
Ми вже знаємо, що від них можна очікувати. Якщо ми вже про це подумали, у нього всі плани поміняються і поламаються. Ми впевнені в наші П П О, наших хлопців, так що ми вже не боїмося.
Росіянці, ви ж знаєте, вони ж трошечки несвідомо в них давно. Так що і збори всякі людські, ці, е, краще не збиратися. Тому що може бути все. Від нього чекати, від них чекати можна, що хочеш.
Не хочеться про погане думати. Ну, будемо надіятися, що не буде.
М, Ні, я думаю, більше, чим вже було, навряд ли. Мені щось так кажеться. Може, й буде, це не виключено. Ну, щоб щось таке е, неймовірне, мені здається, ні. Вони знають, що ми готові до цього.
Думаю, тривог буде багато, а так не буде.
Мабуть, це ж фашисти. Настоящі. Їх істреблять треба. Я вже не боюсь нічого. Ну, однак неприємно, якщо буде така біда. Це ж діти, внуки.
В минулому році повітряна тривога у День Незалежності України сумарно лунала сто вісімдесят дев'ять разів і тривала від трьох до чотирнадцяти годин у різних регіонах.